Прийміть найщиріші привітання від працівників Івано-Франківського обласного перинатального центру з нагоди 85-ї річниці з часу заснування Івано-Франківського медичного фахового коледжу. Бажаємо, щоб ваш досвід та професіоналізм процвітали у підготовці фахівців, а ваші випускники добрими справами підтримували авторитет коледжу.
Бажаємо кожному викладачу, студенту, працівнику щасливої долі, міцного здоров'я, нових вершин та впевнено крокувати до сторіччя під мирним небом України.
Бажаю подальшої плідної праці, успішного навчання, натхнення, примноження доробків, досягнення мети, успішного руху до нових щаблів.
Шановні викладачі, дякуємо вам за вірні знання, хорошу підтримку та допомогу.
Дорогі викладачі, студенти, випускники, щиро вітаю вас з ювілеєм. Бажаємо всім вам благополуччя та Божого благословення.
Вітаємо Івано-Франківський медичний фаховий коледж з ювілеєм. Бажаємо вам, нехай рідний коледж процвітає, дивує рівнем надання знань та перспективних можливостей, успіхів, досягнення та чудових результатів. З ювілеєм вас!
Зараз приїде про закрийки.